Шість блоків, які впали в Дніпрі, не мали бойового оснащення, але вони мають величезну кінетичну енергію через падіння з навколоземного простору, що досить добре видно на відео. Це був публічний меседж. Тепер рішення за Зеленським. Чи захоче він далі піднімати ставки? Ціна рішення надвисока, включно з застосуванням ядерної зброї. І не говоріть мені, що це неможливо, бо як мене бісять експерти, які дають свої брехливі твердження. Як от, наприклад, вчора експерт Кочетков заявляв, що ракети «Рубіж» взагалі не існує. А от сьогодні нардеп Дунда заявляє, жодної ядерки не буде. Росія слабка імперія, яка де-факто вже на стадії розвалу. Ви там притомні. Добре, що хоч комісований Залужний признає, що Третя світова вже де-факто почалась. І сьогодні вчив українських новобранців в Британії не боятися смерті. І до слова, українські спеціалісти пройшли навчання в США. Вони вивчали